Дорогі вінничани, знаєте, інколи життя саме підказує правильні слова. От зараз я говорю до вас, а десь поруч гуркотить генератор. Але це шум міста, яке не здається. І поки гуде генератор, працює лікарня, магазин, пекарня, бізнес не зупиняється, діти вчаться. І це про одне – Вінниця живе. Дякую вам, вінничани, за цей рік, за те, що тримаєте темп, працюєте, підтримуєте одне одного, не даєте місту зупинитися. Дякую лікарям, рятувальникам, комунальникам, волонтерам, бізнесу, освітянам, усім, хто підтримує ритм нашого міста, навіть у найскладніші дні. І особливо вдячність військовим, які дають нам можливість зустрічати свята і вірити в майбутнє. У ці дні ми згадуємо всіх, хто віддав життя за Україну. Сьогодні я хочу сказати окремі слова тим, хто втратив найдорожче. Ми знаємо, що ви входите у новий рік з болем втрати. Ми поруч з вами. Наші герої залишаться в історії громади як люди, які дали можливість зберегти місто і будувати його далі для наступних поколінь. Попереду новий рік. Ми входимо в нього з досвідом, який нас загартував, і з вірою та надією, які тримають. Хай у новому році буде більше тепла, світла у домівках, у місті, у серцях. З Новим роком, дорогі вінничани!